Викладач Національної академії Державної прикордонної служби України Дмитро Поліщук вперше здає плазму у приміщенні Центру служби крові «Біофарма Плазма».
Це
Які зараз маєте відчуття?
нормально, все добре. Це корисно, потрібно здавати кров.
Цією донацією Дмитро Поліщук не лише рятує життя, а й підтримує своїх колег-прикордонників. Адже кошти, отримані від донації, спрямовує на закупівлю автівки. До цієї ініціативи, говорить Дмитро Поліщук, долучився вже не один прикордонник.
На протязі останнього місяця близько 10-15 людей, осіб, ну, прикордонників приходили, здавали кров. Це з тих, яких я знаю, з якими я спілкувався про це.
Збір на придбання автомобіля оголосили у громадській організації «Підтримка України». За словами її представника Андрія Одаренка, аби викупити цей автомобіль, потрібно 170 тисяч гривень, ще 30 тисяч на його ремонт. У приміщенні «Біофарма Плазма» донори можуть спрямувати кошти, отримані від донації, на рахунок волонтерів.
До нас по цьому збору долучилась Біофарма Плазма. Тут ви можете здати кров і теж долучитися до нашого збору.
Розмір коштів від 440 гривень до 1000 гривень за одного донора. Відповідно, чим більше буде донорів біофармаплазма, тим більше коштів зможемо зібрати для такої ініціативи.
На знак подяки прикордонники дарують донорам гільзи із символікою академії. Хмельничан закликають долучатись до донації, яка рятує життя та підтримує українське військо.
Донори можуть здійснити донацію як в порядку вільної черги, так і в порядку запису. Потрібно лише назвати кодове слово «автомобіль для прикордонників».
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.